Півонії дуже різноманітні, в основному їх вирощують з декоративною метою. У той же час серед безлічі півоній є вид, що володіє лікувальними властивостями і широко використовується в медицині. Це зустрічається в дикій природі півонія ухиляється, він же марьин корінь, до якого виду відноситься півонія ухиляється, де поширений. Згідно з науковою класифікацією, півонія ухиляється являє собою окремий вид, що входить в рід півоній сімейства піонових. Міжнародна наукова назва піонія аномала л, широко поширений в дикій природі багатьох країн, але його популяції різко скорочуються настільки, що в багатьох державах мар'їн корінь включений до Червоної книги. Являє собою трав'янистий багаторічник. У нашій країні півонія ухиляється частіше зустрічається на території Полісся, іноді виявляється і на європейській території, зокрема в Пермському краї, більшою мірою поширений в Казахстані, Середній Азії, в горах Тянь-Шаню. Його місцезнаходження в дикій природі рідкісні хвойні та листяні ліси, узлісся, високотрав'я. У Китаї його спеціально вирощують вже багато століть. Це символ достатку в країні. Описання виду. На відміну від звичайних трав'янистих півоній, які можна зустріти майже в кожному саду, півонія ухиляється відомий не кожній звичайній людині. Спеціально в нашій країні його вирощують небагато, не спеціаліст може не зустрітися з ним взагалі ніколи. Зовнішній вигляд рослини і квітів. Багаторічна рослина являє собою кущ висотою близько метра, що володіє потужним кореневищем, розташованим в горизонтальній площині і сильно розгалуженим. Коріння пофарбовані в червонуватий колір, досить товсті, на розрізі білі, стебла прямі, з великими черешковими листям, що виростають в розмірах до тридцяти сантиметрів. П'ятипелюсткові квітки червоного або темно-червоного кольору можуть досягати в діаметрі п'ятнадцять сантиметрів. Період цвітіння. Кінець весни і початок літа. Після цвітіння утворюються плоди, що містять чорні насіння округло-еліптичної форми розміром близько сім насіннєве розмноження. Досить поширений спосіб отримання саджанців півонії ухиляється. Характеристика рослини, оптимальні умови для росту і цвітіння, мар'їн корінь – тіньовитривала культура, що віддає перевагу пухкі родючі ґрунти. Серед інших видів півоній ухиляється найбільш широко поширений в природі, дуже морозостійкий і декоративний, здатний рости на одному місці до двадцяти років, зиму без укриття переносить набагато легше, ніж поширені садові різновиди. Для успішного росту і цвітіння воліє розташування в півтіні. Може рости на сухих ґрунтах.
Здатний переносити помірну спеку, але в екстремально посушливих умовах росте погано і майже не цвіте. Підходить цей півонія скоріше для північних садів, де поєднується з іншими рослинами, квітучими одночасно з ним. Однак в більшій мірі вирощується навіть не з декоративними цілями, а в якості цілющої рослини. Найбільш відома настоянка півонії широко використовується в складі заспокійливих зборів. Причини популярності півонії ухиляється, Мар'їн корінь широко використовується не тільки в східній медицині, але і в сучасних офіційних лікувальних методиках. І якщо в Китаї здавна використовували півонія для лікування, наприклад, від епілепсії, а в Вірменії йому приписували і зовсім чудодійні сили, то офіційна медицина чітко окреслює рамки застосування відвару або настоянки півонії ухиляється як для лікування людини, так і для боротьби із захворюваннями домашніх тварин. У будь-якому випадку найбільш поширене використання настоянки півонії для лікування захворювань, пов'язаних з нервовою системою. Так, вона вважається прекрасним заспокійливим і антиконвульсивним засобом. Допомагає при порушеннях сну і різних неврозах, але доведено лікувальну дію півонії ухиляється і при гіпертонії, порушення обміну речовин і ниркових захворюваннях. Застосовують настойку для лікування захворювань шлунково-кишкового тракту і геморою, готують настоянку з коренів і надземної частини півонії після їх висушування. Крім лікарів, півонія ухиляється цінують бджолярі, ця квітка є прекрасним медоносом, а вже декоративні властивості його оцінить кожен, хто познайомиться з ним в саду або парку. Об'єктивні недоліки. Природно, при використанні півонії в лікувальних цілях треба пам'ятати і про його недоліки, які присутні у будь-яких ліків. Так, з обережністю застосовують настойку півонії гіпотоніки, алергіки і вагітні жінки. Заборонено використання півонії в лікуванні дітей. Дуже важливо не перевищувати рекомендовані дози, адже у великих кількостях ці ліки є отрута. Коріння півонії ухиляється містять пеонін, який може викликати індивідуальну непереносимість у деяких пацієнтів навіть при вживанні настоянки в звичайних кількостях. Тому самолікування півонією, що здається нешкідливим засобом, вкрай небажано. Відео «Лікар про півонія ухиляється», особливості вирощування півонії ухиляється. Мар'їн корінь як садової рослини зустрічається дуже давно, хоча і не часто, оскільки він є дуже невибагливою культурою. Виростити його може кожен садівник, вибрати місце для нього простіше, ніж для більшості садових трав'янистих півоній, оскільки він здатний рости як на сонці, так і в тіні.
В тому числі поблизу дерев менш вимогливий цей півонія і до складу ґрунту, але ґрунт повинна бути пухкої. Потреба в поливах у півонії ухиляється нижче, ніж у інших його побратимів. Терміни посадки і техніка операції не відрізняються від таких в разі посадки звичайних садових півоній. Заглиблення нирок заміщення приблизно на п'ять обов'язково, надійніше всього вереснева посадка, незважаючи на високу зимостійкість. В перший рік краще вкрити рослину на зиму, перші два-три роки цей півонія не цвіте. І догляд за ним полягає в підтримці ґрунту в помірно вологому і пухкому стані, потім з'являться перші бутони. У перший рік цвітіння обмежують, залишаючи не більше два-три бутонів, після в'янення квіток їх слід видалити, не даючи можливості з'явитися плодам. У наступні роки можна не нормувати цвітіння. Воно буде з року в рік наростати, оскільки кущ стає вже дуже сильним. Перед першими заморозками стебла півонії зрізають майже біля самої землі. Вся підготовка до зими майже на цьому і закінчується. Бажано після обрізки висипати на кущ кілька жмень деревної золи, так, щоб запилити і місця зрізів. Укриття на зиму дорослі рослини не вимагають, підгодовувати їх перегноєм слід навесні, поливати в міру необхідності. Можливі проблеми та їх вирішення. Півонія ухиляється, майже не хворіє, іноді, особливо в сирі сезони, може зустрічатися сіра гниль, профілактичне оприскування один і бордоською рідиною, що зачіпає і рослина, і ґрунт під ним під час відростання молодих пагонів практично повністю усуває ризик захворювання. Для збільшення ефекту в кінці травня виливають під кущ два-три літри сильно розведеної рідини, близько п'яти препарату на відро води, для профілактики іншого можливого захворювання. Іржі також можливе використання бордоської рідини. Нею або розчином хлорокиси міді шість нуль на відро води обприскують листя вже після майже повного відростання молодих пагонів. Відео розмноження мар'їна кореня. Півонія ухиляється вирощують не тільки заради краси, але і в лікувальних цілях. Однак використовувати настоянку півонії слід обережно, оскільки перевищення дозування може завдати шкоди.